Бджільництво вивчайте, мед споживайте, здоров'я майте, сусідів пригощайте. І нас вам по житті буде все добре. І тому кажу, наповнюй змістом кожен крок і для життя бери урок. Тому крокуємо в прекрасне майбуття.
Доброго дня!
Доброго дня, НУБіП України, кафедра бджільництва, завідуючий. Говорить, серце вжала бджола, змінилась свідомість моя, тепер уже не рагуль я, всі зауваження сприймаю, помилки миттєво виправляю, ну і саме найкращого небайдужим людям бажаю. А наша кафедра одна сім'я, бджолина назву є ще я, тому що всі тут не ліниві, завзяті, щирі, трудолюбиві. Тому просвітництво, підготовка професіоналів і постійна популяризація продукції пасічників. Якщо у вас є діти, знайомі, небайдужі, запрошую навчатися в НУБіП, тому що наш НУБіП найкращий в світі, в ньому навчаються чудові діти, прекрасні викладачі навчають, а ректор по-європейськи працювати спонукає. Досконало англійську мову знає, в інших навчальних закладах викладає. І тому говоримо максимальні можливості меду. Мотивувати мізки, мислити, мріяти, метикувати. І тому най у вас всіх буде все добре. На виставці «Узля я».
Одним словом, хто познає природу бджоли,
Та той познає все.
все. А як до вас приїхати на екскурсію, подивитися?
Будь ласка, будь ласка, запрошую вас на екскурсію. Це НУБіП України, Голосіївська пустинь, поряд і кафедра бджільництва НУБіП України. Завжди будемо раді вас там бачити. У нас є музей, є музей бджільництва, є ділянки медоносних рослин. Зала плануємо і робимо медоносну залу, тобто медову залу, воскову кімнату, ну і центр реабілітації, тому що і військові, і все, всі приходять до нас. Тому, як я сказав, що навчання, що наукова діяльність, а саме головне просвітництво і популяризація Божої комахи, яка є тут в серці.
Ваші слова – це бальзам на серце, а ваш музей і ваша територія.
Чекаю вас. Тому чекаємо.
Дуже
Там уже зараз появився дзвіночок. Ви телефонуєте, чи охрана, чи що, так сказати, помощнику запросив.
Угу. Микола Гаврилович, а як от зараз бджолам?
Так.
Дуже складно.
Ну, по-різному буває, але вони, головне їм не нашкодити, а вони собі лад дадуть. І тому що зараз багато кажуть, що ага, і зникають, і пропадають, і все, але це від е, недоброго до них відношення. То серед комах, які корисні для людей, це тільки одна бджола, що дає продукти харчування. Ще є інші, але не продукти харчування, а це запилення, Мед, віск, прополіс, маточне молочко, трутневий гомогенат і дев'ять продуктів. Яка ще комаха стільки їх може давати?
А, а ще реки, леса, цветы, благодать.
Ні, ну я запилення, запилення і біорізноманіття.
Е,
Поширюємо природу і зберігаємо її таким чином. Не буде бджілки, не буде насінинки, не буде поширюватися інше наше біорізноманіття. А якщо немає біорізноманіття, ну і ми будемо неповноцінні.